Про грубі порушення пожежної безпеки розповідає експерт у нафтовій галузі Сергій Куюн. За його словами, компанія належить колишньому міністру енергетики часів Януковича Едуарду Ставицького, і ця трагедія не перша на його нафтових об'єктах. Рік тому на одній із заправок Ставицького через недбалість стався вибух. Це було неподалік Переяслава-Хмельницького. Тоді загинули 4 людини. Слідство закрили, винних не покарали. За словами експерта, нафтобаза у Василькові була ще й великим центром з кустарного виробництва палива. Ігнорування елементарних правил експлуатації об'єкта і порушення пожежної безпеки призвели до трагічних наслідків, так заявив експерт.
Это самая яркая иллюстрация той коррупции, которая есть у нас в стране. Объекты эти строились везде и строились с грубыми нарушениями техники безопасности. МЧС уже сегодня говорит о том количестве нарушений. И опять мы понимаем, что если бы год назад были сделаны выводы и эта сеть подверглась серьезному исследованию на предмет правильности и соответствия всем нормам, то, возможно, этой трагедии не было бы.